Це підвальне приміщення одного з навчальних закладів міста, розташованого в Комунарському районі. Нещодавно тут розпочали капітальний ремонт частини приміщення. Зараз триває демонтаж старої штукатурки на стінах. В планах облаштування санвузла, оновлення розеток та освітлення. Окрім цього, відремонтують підлогу, стелю та осучаснять вентиляцію. В цьому найпростішому укритті облаштують кілька кімнат для занять. Ремонт виконують за кошти міського бюджету. У разі повітряної тривоги користуватися сховищем зможуть всі, хто мешкає поруч.
Після капітального ремонту цього, частини цього укриття всі мешканці Запоріжжя можуть скористатися цим приміщенням. Воно буде відповідати всім нормам безпеки для всіх мешканців.
Ремонтні роботи тривають у ще одному найпростішому укритті, що розташоване в навчальному закладі Шевченківського району. Ремонт здійснюють за кошти державного бюджету, а от замінити освітлення допомогли благодійники, надали і стільці. В укритті буде Wi-Fi та облаштують санвузол. Загалом ремонт планують завершити до жовтня.
В укритті планується зробити ремонт, що включає в себе приведення в порядок стін, стелі, підлоги також. Плюс повинні облаштувати нам те, що дуже важливо, це санітарні вузли, туалети, нові рукомийники поставити і оновити вентиляцію.
А в цій школі ремонт найпростішого укриття, що відбувався у два етапи, вже завершили. У сховищі оновили освітлення, вентиляцію, електрику, облаштували сучасний санвузол, створили запас питної води. Також тут є вогнегасники, а ще розкладачки, рупор і павербанки. Також тут облаштували локації для навчання та психологічного розвантаження дітей. Оновлення укриття здійснили за кошти міського бюджету.
В навчальній зоні є стільці, лави, є дошка, є ем, також комп'ютер буде для вчителя, це ноутбук, і будуть папір, буде канцелярія для того, щоб діти продовжили спілкуватися, навчатися, або якщо це виховний захід, то грати. Ми влаштували зону психологічної підтримки, де буде працювати практичний психолог нашої школи.
З метою створення захисних споруд в закладах освіти Запоріжжя діє міська цільова програма терміном на п'ять років.
У двадцять третьому році заплановано проведення поточних ремонтів у дванадцяти закладах освіти саме на питання найпростіших укриттів вартістю п'ять мільйонів гривень. На теперішній час укладено всі договори по вищезазначеним закладам освіти, на які виділені кошти, з яких по семи договорам роботи вже виконані в повному обсязі. На п'яти об'єктах виконуються роботи, найближчим часом будуть завершені. Передбачено придбання обладнання в цьому році для шістдесяти восьми укриттів.
Окрім того, наш регіон отримав субвенцію на капремонти укриттів в закладах загальної середньої освіти з держбюджету. Планується, що до кінця нинішнього року будуть готові до використання найпростіші укриття в п'ятдесят одній школі та шістнадцяти садочках. Анна Крамаренко, Дарина Пода, Владислав Ващенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.